Чи може бути шейвер для мокрого гоління?
Ні. Ось такі сіткові електробритви, вони йдуть для грубої щетини. Така, що таке щетина? Це грубий, ось таке грубе зрізане волосся, воно відрізняється своєю структурою, воно йде грубе таке. Ось, і для того, щоб це така фінішна процедура. Умовно, ось у мене, бачите, ось на шиї в мене йде така вже одноденна щетинка, така дрібненька. Дрібненька, але така йде груба. От, і відповідно оцим шейвером я можу пошліфувати. Ця штука дуже добра для тих, хто голиться тримером і вам не подобається, що тример залишає. Він буде залишати в будь-якому випадку трішечки таку, там, грубо кажучи, одноденну щетину він залишає. Якщо ви хочете, щоб це було більш гладке гоління, треба ось для фінішу використовувати ось такий сітковий шейвер. Але не потрібно ніяких там засобів, там, такі як крем, пінка, воно навпаки, по-перше, воно буде забивати ось цю сітку, ножі. Оця пінка буде всередину заходити, буде якесь навіть мастило чорне виходити, тому що воно там взагалі його люди казали, я кажу, ну так, а що ви робите? Ну, пінка. Ну, звичайно, пінка його там вимиває, оце якесь спеціальне роблять мастило, щоб не ржавіли ці ножі. Тому що сітка ось контактує зі шкірою, тому не треба ніякого там ні пінки, ні крему, нічого. По-перше, що воно може справді впливати на роботу самого пристрою, а плюс, для чого взагалі використовують для гоління якийсь крем чи засіб? Для того, щоб пом'якшити щетину. Тобто, якщо вона вже буде пом'якшена, то шейвер її може пропускати. Наприклад, ось на руці у людей на тілі волосся більш м'яке. От давайте навіть подивимось. Бачите? Воно його не бере. Тобто шейвер навіть таке волосся пропускає. І мені дуже дивно, коли там якісь продавці, я так розумію, не сильно орієнтуються в товар, який вони пропонують, і вони там розказують, що там такий шейвер може підійти для тіла. Навіщо? Там зовсім інші інструменти для тіла, є спеціальні тримери. Чи треба використовувати якісь там мокре гоління, якісь крема намащують, там щось показують. Це все не потрібно, тому що це зовсім інший інструмент. Мокре гоління — це роторні такі ось ідуть електробритви, такі диски круглі. Хто не знає, я можу пояснити. Ось тому тільки сухе гоління, тільки дрібна щетина на там чоловіче на обличчі. Там під мишками теж не зрозуміло, навіщо вам там супер таке вже гоління, це вже або <laughs> лазерна епіляція, якщо ви вже хочете, щоб була новонароджена шкіра, або вам достатньо тримера, який теж досить добре зніме масу і цього буде достатньо. Але там такої грубої щетини ну не буде точно.